На швидких поїздах я долаю свій шлях, хай летять до мети. І легка моя путь, здогадались, мабуть, нових друзів я.
В ресторані «Турист» вже втретє проводиться вечір, присвячений творчості видатного нашого земляка, співака і композитора Володимира Івасюка. І він, як би сказати, проводиться таким чином, щоб приєднати тих людей, які люблять українську музику, українську естраду, згуртувати тих людей. Тому що зараз досить складний час, і мені хотілося б вам сказати таку річ. Справа в тому, що цей вечір присвячений Володимиру Івасюку, проводиться вже не перший раз, як я сказав, третє. Я хотів би побажати всім гостям провести добре час і бути задоволеним цим вечором. Сьогодні буде ще традиційно проведений конкурс, присвячений цьому дню. Зареєструвалось 5 конкурсантів.
Пам'яті Володимира Івасюка багато проводиться заходів культурно-мистецьких і обласних, і регіональних, всеукраїнських. Тому сьогоднішній вечір це є лише одна грань з тих мистецьких подій, які відбуваються в нашій області. Я вважаю, що такі заходи, вони сприяють тому, що йде популяризація української естрадної пісні, а засновником, можна сказати, в нас був фундатором української естрадної пісні іменно Володимир Івасюк.
Ну, щоб подивитися, на що я здатний. Я буду виконувати "Червону руту" і "Стожари".
Для мене Володимир Івасюк – це народження нової естрадної української пісні, яка вже стільки десятків років живить наш національний простір, виховує молоді серця, душі, розум, вливає в серце нові і нові почуття кохання, людяності, патріотизму, великої поваги до матері, до батьківщини своєї.
Це фактично та книжка, пісенна книжка, яка, я впевнений, з роками ніколи не буде в'янути, тому що, народжуючись нове покоління, воно черпає із такого невсипущого пісенного джерела пісень Володимира Івасюка нові і нові відтінки почуття.
Ні, важлива участь. Перемога, як кажуть, як Бог дасть, а участь – це саме головне. Буду виконувати пісню «Далекі гори» і «Росте черешня в мами на городі».
Вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні ночі, сила моя не.
Я випускник школи імені Івасюка, літньої школи. От. І мені просто нема смислу просто не прийти, навіть як гість. Для мене участь скорше. Перемога най дістанеться тим, хто її достоїн.
Тож чому змінився мій самотній світ? Знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осінь ще стежки листям не накрила. До тебе навесні я повернусь, мила. Поміж нас жовтий.
Я вирішила, чому би ні? Ну, в мене якби навчання, і я зрозуміла, що все-таки це є Чернівці, це є моє. І я так подумала, напевно, що я буду брати участь. Тим більше Івасюк – це все-таки наше рідне. Звичайно, сподобалось. На перше місце, ну, чесно, не сподівалася, думала, що десь так більше до третього. Тому що думала, що учасників буде більше. Нас, ну, дуже жалко, що їх тільки було п'ятеро, ну це нічого. Я дуже задоволена своїм виступом і задоволена всією організацією конкурсу. Я дуже вдячна всім організаторам, журі, що були такі і ласкаві до мене, і надію, що ще буду брати участь в конкурсах таких.
Завтра ти пройдеш ось тут, де вітер пелюстки колише, та знай, я щастя своє тут лишила.
Лишила я.
Вечір мені дуже сподобався, організований на дуже високому рівні. Дуже гарно, приємно, що з нами поруч відомі артисти наші. І дуже гарна дружня атмосфера в залі. Чому ми вирішили взяти участь у конкурсі? Ми дуже любимо співати. Український народ – це співоча нація.
Надзвичайно сподобалось перше, це те, що мені дуже подобається творчість Володимира Івасюка, і мені дуже подобається те, що дійсно був організований вечір, який присвячений творчості Володимира Івасюка, тому що він заслуговує дійсно ще на більш навіть масштабніші вечори. Я надію, що в подальшому це буде навіть більш масштабніше. На сьогодні дякую.
Враження, ну, як сказати, не можу пояснити. Дуже приємно, що такий гарно проведений вечір Івасюку, що дуже цікаві конкурсанти і пісні у них. Ну, вийшло так, що я самий сильний між ними, а це вже журі вибирало, я думаю, що довго між нами усіма, хто кращий.
Жде на тебе синьогора і та полонина, що твоя юнача врода навік полонила. Да-на, да-на, гей, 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 гей.